Добрий день, малята! Я сьогодні знову вийшла на прогулянку, але мені дуже сумно без вас. І знаєте, куди я прийшла? Подивіться, яка краса за моєю спиною. А пам'ятаєте віршик? У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі хто, як ви думаєте? Правильно, ялинонька. І зайчик з нею ріс. Але ліс наш не темний, не страшний, а він дуже красивий. І зараз я вам його покажу. Ялинки – вічно зелені дерева. Вони високі та пишні. Навіть коли інші дерева поскидали своє вбрання, ялинка залишається одягненою. А зараз в лісі біля ялинок я відчуваю духмяний лісовий запах. Хвойні ліси, до речі, мають діти лікувальні властивості. Вони оздоровлюють та дезінфікують повітря. Тварини також вдячні лісовій нашій красуні за смачні шишки. Пам'ятайте, що ми з вами діти природи, а природа дарує нам життєві радощі, вчить і застерігає не руйнувати її. Незабаром новорічні свята. Кожен захоче прикрасити ялинку. Але мені дуже хочеться, щоб ці ялинки були штучними, або ви змогли зірвати тільки декілька маленьких гілочок. Давайте разом з вами будемо оберігати природу і збережемо життя ялинці, адже воно дуже корисне.